Громадянська війна залишається одним з найкращих фільмів Марвел, шпигунський трилер, не інакше. Цікавий, динамічний, а головне логічний. І щось давно такого у Марвел не було, і навіть якось у стилістику сучасного КВМ це не дуже вписується. Однак екзеки вирішили, що прийшов час нам показати громадянську війну на мінімалках. Як це робиться? Береться старий Ф'юрі, який, я нагадаю, ніколи головним персонажем не був, і стає протагоністом. Сам він, вже втомлений, знаходить ще більш втомлену Хіл, і вони намагаються з чимось боротися. І здається, що ця сама загроза не така й глобальна. До цього долучаються нікому невідомі герої та персонаж одного з найгірших фільмів Марвел. Харизми в ньому взагалі немає. Коротше, в мене питання: заради чого існує цей серіал? Нік Ф'юрі перестав бути цікавим персонажем, коли зникли усі інші, з якими у нього були динамічні стосунки. Нема більше ні Наташі, ні Стіва, ні Брюса, ні Керол. Чим саме Ф'юрі цікавий персонаж? На поверхні він крутий, але чи має якусь глибину? Хоча, ні, забудьте, Флеркін у нього і крутість забрав. Талос, Хіл та Роуді, що вони можуть дати в рамках глибини та можливої розповіді? Тільки заради них хтось буде це дивитися? Вони не дуже були цікаві і в проєктах з хорошими історіями. А враховуючи сучасний стан MCU, то не варто розраховувати на якість. Колман, Фріман – хороші актори, але мало мати талант, його треба ще використовувати. І для цього необхідний компетентний шоуранер чи режисер. Здається, Марвел останнім часом таких і не наймає. Дивитися тільки заради гучних імен? Ну таке. Кларк взагалі і акторка не дуже. Після «Гри престолів» не вдається їй успішно пробитися в перший чи хоча б у другий ешелон. Маючи нецікавих, невиразних, втомлених персонажів, декількох непоганих акторів і ще кілька не дуже, но розуміючи важливість найпростіших правил сторітелінгу, чи зможе Марвел знову захопити глядача? Чи все промо буде побудовано на тому, що це передпродукт до чогось новішого і крутішого, чи лише на бажання аудиторії побачити хоч одного персонажа, який все ще може викликати у них позитивні емоції, бо його інші фільми були непогані? Подивимося. А поки зробіть мені ласку, не дивіться погані серіали.